Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про автоматизацію обліку в освіті і чому це так важливо і для викладачів, і для для студентів. Що ж, сьогодні ми з вами розглянемо саме практичну сторону цієї теми. Мене звати Світлана Єрмоленко, і ми поговоримо про автоматизацію обліку в освіті. Тому дуже прошу вас слухати уважно. Зараз ви можете відсканувати ку ар-код і задати питання. Ті питання, які будуть самими цікавими, ми розіграємо мерч від компанії Актив-Софт. Тому, будь ласка, задавайте питання, ми з вами їх проговоримо в кінці моєї доповіді, але якщо хтось не встигне і, наприклад, це онлайн, ви скануєте ку ар-код, то я можу надати відповідь письмово. Так, що ж, почнемо. Так. Щодо автоматизації бухгалтерського обліку у вищих навчальних закладах, це зараз є дуже важливою темою, тому що у нас в наш світ цифровізації це є невід'ємною складовою частиною успішного розвитку будь-якої сфери діяльності, в тому числі і, зокрема, в освіті. Автоматизація бухгалтерського обліку у вищих навчальних закладах та коледжах є важливим кроком для підготовки спеціалістів, які можуть бути конкурентноспроможними на ринку праці. От саме використання сучасних програмних забезпечень дозволяє не тільки оптимізувати роботу викладачів, а й забезпечити студентів актуальними знаннями та практичними навичками. Що ж, у традиційній освітній системі методи викладання бухгалтерського обліку часто базуються на застарілих теоретичних підходах, які не враховують стрімкий розвиток цифрових технологій. І ось це виглядає як оцей котик у нас на слайді. Але якщо ми будемо йти в ногу з цифровізацією, і сучасний бізнес, і державні установи дедалі більше переходять саме на автоматизовані облікові системи. Вони змінюються, вони постійно вимагають оновлення, тому що змінюється наше законодавство. І студенти, і викладачі повинні йти нога в ногу з цими технологіями, і відповідно до цього і вузи, і коледжі, які не оновлюють свої програми обліку, можуть, ну, ризикують втратити свою конкурентну спроможність на ринку освітніх послуг. Тож, навчання студентів саме у роботі в програмних продуктах, таких як в лінійці БАС або облік бюджетних установ, або інших якихось спеціалізованих програмних забезпечень для обліку бюджетних та комунальних підприємств, дозволить випускникам легко інтегруватися в робочі процеси після закінчення навчання. А ви самі знаєте, як це відбувається навчання, коли ми дуже багато знаємо практичних Ой, дуже багато знаємо теорії, там, проводки, таке інше. А коли приходимо по факту в організацію і перший досвід, з чим ми стикаємося, що ми не вміємо працювати в програмних забезпеченнях, які стоять в тих організаціях, куди ми працевлаштовуємося. І знову ж таки хочеться нагадати, що підписуйте меморандум і звертайтесь на освіта равлик ю б ком ю а, тому що треба автоматизовувати навчальні заклади, потрібно викладати саме не тільки теоретичні знання надавати студентів, а ще й практичні навики по роботі в програмних забезпеченнях. Які переваги автоматизації обліку саме в освіті? По-перше, це якісна підготовка студентів, це використання реальних кейсів та практичних завдань на базі сучасних бухгалтерських програм, які допомагають студентам отримувати актуальні навички. Вони не просто вивчають теорію, а й набувають досвіду роботи в реальному середовищі, що підвищує їхню готовність до практичної діяльності. Підвищення конкурентоспроможності вузу. Наявність у навчальному плані сучасних програмних рішень приваблює нових абітурієнтів і їхніх батьків, які шукають заклади з практичною орієнтацією. Заклади освіти, що інвестують у новітні технології, мають вищі шанси зайняти провідні позиції в рейтингах. Зниження адміністративного навантаження на викладачів. Саме автоматизація дозволяє скоротити час на облік, контроль та аналіз фінансової інформації. Це дає можливість викладачам зосередитися на якісному викладанні матеріалу та проведенні інтерактивних занять. Відповідність сучасним вимогам ринку праці. Компанії, що працюють із сучасними І Р П-системами, шукають фахівців, які володіють навичками роботи в лінійці БАС та інших бухгалтерських програмних забезпечень. Це підвищує рівень працевлаштування випускників та відкриває для них широкі кар'єрні перспективи. І можливість співпраці з бізнесом. Освітні установи, які використовують сучасне програмне забезпечення для бухгалтерського обліку, можуть залучати до навчального процесу представників компаній, що сприяє створенню програм стажувань і підвищенню рівня підготовки студентів. І хочу поділитися практичним досвідом від нашої компанії «Актив-Софт». «Актив-Софт» багато, скажімо так, вкладає і розвиває конкурентну спроможність наших студентів, тому що саме наші курси по роботі в програмних рішеннях, вони дають змогу проходження практичних завдань в програмних продуктах і інших бухгалтерських програмних забезпеченнях. І саме це дозволяє студентам повністю освоїти облік від відображення бухгалтерських проводок до закриття балансу і подачі формуванню податкових декларацій. Тобто ми повністю весь цикл проходять на навчанні студенти, і вони вже мають змогу побачити, як це відбувається, ну, приблизно в реальному часі, як, ну, на організаціях це відбувається.
Знову ж таки, саме такий комплексний підхід, який дозволяє пропрацювати від там, перших там, рознесення первинних документів до закриття балансу, формують розуміння, як це відбувається на організаціях по відображенню бухгалтерського обліку. І тому такі випускники, які проходять такі курси, вони в рази є конкурентноспроможними. Так. І ось наші курси, які ми надаємо нашим студентам для вивчення. Це ось курс дистанційного навчання використання прикладного рішення БАС «Бухгалтерія», бухгалтерський облік в бюджетній установі, бухгалтерський облік в Україні для початківців, оперативне управління компанією за допомогою прикладного рішення БАС «Малий бізнес» і зарплата і кадровий облік у БАС «Бухгалтерії Корп». Якщо ви відскануєте ку ар код, ви можете перейти на нашу сторінку і більш детально ознайомитися з нашими курсами. Кожен курс має різні тарифи. І ось один із таких тарифів, який ми розробили, це спеціальний тариф «Освітянин» від Актив-Софт. Він має дешевшу ціну, тобто воно доступне для проходження, і студенти, і викладачі можуть пройти любий з цих курсів, які я називала, по цьому тарифу «Освітянин». Так, і у мене запитання. Як ви думаєте, який був самий найпопулярніший, найзатребуваніший курс з тих, що я перелічила? Може хтось відповісти, як ви думаєте? Третій? Курс дистанційного навчання «Бухгалтерський облік для початківців»? Саме так. Він і був найзатребуванішим. І отака, наприклад, була наша реакція після того, як ми про це дізналися. А, тому що ми були здивовані, що цей курс виявився саме по тарифу «Освітянин». А по тарифу «Освітянин» він у нас був найпопулярніший. Тобто до нас прийшли не тільки студенти навчатися цьому курсу, а й викладачі. І це от саме і викликало здивування. А він авторський курс, тому що він розроблений саме бухгалтером і викладачем-практиком. Наш викладач, вона практик по бухгалтерському обліку, веде декілька організацій. І ми дуже як щепетільно підходили до підбору, чому саме його ось такий створити для початківця.
Поряд з тим, що ми вивчаємо там теоретичним знанням, ми ще й надали е, практичні навики по заповненню первинних документів. Тобто я знаю, що точно таких от аналогів немає в інших курсах, не надають. І от саме по заповненню первинних документів, як воно повинно відбуватися, ми надаємо і консультації, і перевірку по такому ще додатковому практичному завданню. І це дає змогу після проходження такого курсу, наприклад, студентам одразу прийти бухгалтером на підприємство по первинним документам або, наприклад, помічником бухгалтера. А для викладачів, до речі, викладачі, напевне, чому проходять цей курс? Тому що вони можуть також піти і по суміщенню працювати бухгалтером. Не просто викладачем, не просто викладачем, а ще й додатково вести організацію, вести бухгалтерський облік і мати вже практичні навики роботи в бухобліку. А що найкраще для студентів, коли їхній викладач є практикуючим бухгалтером? Тому що саме практикуючий бухгалтер, мені здається, дасть більше знань. А, до речі, коли я там давно навчалася, також на спеціальності бухгалтерський облік та аудит, те саме було. Тобто ти відчуваєш, хто перед, перед тобою. Це викладач, який практик, або це викладач, який тільки теорію знає і все. Тобто, як це відбувається на організації, наприклад, він не знає. Тому робимо виводи, що дійсно це е, такий курс, який потребує уваги і дає навики, практичні навики роботи в бухобліку. І хочемо анонсувати вам, що у нас вже на завершальній стадії два курси. Курс дистанційного навчання «Бухгалтерський облік» в комунальній установі, тому що там є особливості по обліку. І курс дистанційного навчання – це бухгалтерський облік в Україні для спеціалістів. Це семимодульний курс, який має таке продовження, то для початківців, а це вже для спеціалістів. Також буде з практичними навиками до закриття балансу. Так що скануйте ку ар-код, переходьте на нашу сторінку і ознайомтеся, будь ласка. Так. І висновки, що якість освіти та конкурентну спроможність. Те, що ми казали, що автоматизація обліку – це ключовий фактор підготовки сучасних фахівців. Це інтеграція саме бухгалтерських програм у навчальний процес, який підвищує рівень освіти. І випускники отримують практичні навики, необхідні на ринку праці.
Тож, переваги для вищих навчальних закладів – це підвищення рейтингу та престижу університету, залучення більшої кількості абітурієнтів, відповідність сучасним освітнім вимогам. Ну і очікування студентів та роботодавців, що орієнтація на практичні знання та реальні кейси, попит на спеціалістів, які володіють сучасними технологіями, та автоматизовані системи. Це основа майбутньої кар'єри у сфері фінансів та бухгалтерії. Тож інвестування в технології освіти – це вклад у майбутнє. Так, наші контакти. І зараз, якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте, можливо, хочете щось для себе дізнатися більше. <laughs> Я зрозуміла. Добре. Що ж, тоді всім гарного дня і дякуємо за увагу.